C&A мікс жіночого та чоловічого одягу. В лоті буде 196 одиниць. Почнемо з жіночих кофт та светрів. Далі йдуть жіночі джинси та штани, спідниця. Також в лоті буде чоловіча піжама. Далі в нас іде дитячий одяг. Тут будуть і костюми, і верхній одяг. Тут одразу йде три пари. Жіночі колготи, светри, футболки, джинси, ще футболки. Далі в нас іде верхній чоловічий одяг. Жіночий буде також тут. Далі в нас ідуть майки, кофти, спортивні штани, шорти, рубашки. Також в лоті буде білизна, різні шкарпетки, кофти, майки чоловічі, піжами, ще футболки.